Доброго дня, дітки! Запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. По доріжці в ліс підемо, звірів разом ми знайдемо. Кого можна зустріти в зимовому лісі? Він вухатий наш дружок, в нього сірий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, дітки? Правильно, це зайчик. Давайте поглянемо на зайчика. Які у зайчика вуха? Правильно, у зайчики довгі вуха. А який у зайчика хвостик? Хвостик у зайчика маленький, куций. Зайчик швидко бігає, його називають зайчик-побігайчик. Хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст, по гілках стрибає, горішки збирає. Хто це, дітки? Так, правильно, це білочка. А якого кольору у білочки шубка? Вірно, у білочки руденька шубка. Які у білочки вушка? Правильно, маленькі, гострі. А який у білочки хвіст? Хвіст великий і пухнастий. Дітки, вгадайте, хто зимою холодною бродить у лісі злий і голодний? Так, це вовк. Якого кольору у вовка шубка? У вовка сіра шубка. А які в нього вушка? Вуха в нього гострі. Вовк полює на зайців. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Хто це, дітки? Правильно, це лисичка. Яка у лисички шубка? Правильно, у неї руда пухнаста шубка. А який у лисички хвіст? Хвіст у лисички великий і пухнастий. Лисичку називають хитрою сестричкою, бо вона весь час хитрує. Про кого ця загадочка? Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засинає.
Молодці, це ведмідь. Ведмідь спав у барлозі цілу зиму, а тепер прокинувся. У ведмедя шубка коричневого кольору. Погляньте, які у ведмедя вушка. Вушка у нього маленькі, круглі. Ведмедика називають клишоногим, тому що він ходить, перевалюючись з лапи на лапу. А тепер звірятка хочуть погратися з вами у гру. Вони будуть ховатися за ялиночку, а ви повинні впізнати, хто заховався. Хто сховався за ялиночкою? Так, це білочка. А тепер погляньте, хто сховався за ялинкою? Так, правильно, лисичка. Ви вже впізнали, хто за ялинкою? Так, вовк. Чиї вушка виглядають за ялинкою? Правильно, це заховався зайчик. Молодці. Хто ховається за ялинкою? Вірно, це ведмедик. Діти, ведмедик з вами погрався, а тепер повертається у свою барлогу. Він сказав, що в його братика є гарна ковдра з візерунками, а у нього немає. Давайте ми для Михасика зробимо яскраву гарну ковдру, щоб йому було тепло спати. А спочатку підготуємо наші пальчики. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд, і з великим доторкнулись, обнялись і загорнулись. Для роботи нам потрібен кольоровий картон, я взяла зелений, ви можете взяти будь-який, пластилін або кольорове тісто, стека та дощечка. Беремо стеку у праву руку, лівою притримуємо пластилін і відрізаємо шматочок. Потім коловими рухами скочуємо кульку. Пальчики притискаємо міцно один до одного. Тепер кульку сплющуємо і прикрашаємо нашу ковдру. Ось так.
Ось така ковдра у нас вийшла. Малята, спробуйте і ви так.